Шановні батьки підлітків, які знаходяться в Німеччині, доброго часу, я вас вітаю на моєму каналі. Взагалі, знаєте, як на батьківських зборах, сідайте, зараз будемо розбирати, що зробила ваша дитина. Але в цьому відео я хотіла б розібрати не те, що зробила ваша дитина, а що зробили ви. Справді, мами, татусі, хто мене дивиться, бабусі, я не знаю, наскільки ви розумієте розміри тієї катастрофи, в якій ми зараз знаходимося відносно до наших дітей. 2 роки тому консультації я робила з таких тем, де що придбати, як спілкуватися з джоб-центром, зараз ми роботу шукаємо. Але, як на мене, сама важлива тема зараз – це психологічний стан наших підлітків. І я подивилася трошки в Ютубі біженці в Німеччині, що зараз пишуть колеги <laughs> по цеху, взагалі які теми є цікаві. Всі там пишуть, як лишитися, що треба зробити, щоб бути щасливим в Німеччині, громадянство отримати. І всі такі цікаві речі. Але насправді цікавим є те, в якому стані ви лишитесь і що лишиться з вашої дитини. От я прям називаю це так. Хтось може ображатися, хтось скаже жорстоко, але це зараз наша реальність. І реальність така, що поки батьки 2 роки бігали по джоб-центрам, по тафелям, по магазинам, діти залишалися самі для себе. Вони залишалися наодинці з пубертетом, наодинці з проблемами, наодинці з мама тут, тато там, мама з татом розводяться і дитина не знає, як себе поводити. Вони залишалися наодинці з друзі кажуть, нафіга тобі та Європа, лишайся дома краще. Вони залишалися наодинці своїми страхами, з нерозумінням, з гормонами. І зараз приходить час, коли ви трошки заспокоїлися, у вас вже є квартира, є Б2, вже є навчання, або приблизно ви знаєте, що хотіли б робити. І ви починаєте звертати увагу, боже, а щось з моєю дитиною не так, якась вона зовсім інша. І от саме з цією проблемою ви звертаєтеся до психологів, ви звертаєтесь до мене і кажете, в мене важка дитина. Я як системний консультант кажу, давайте розберемо вашу систему. Ваша ж дитина не живе просто у вас в дитячій кімнаті, знаєте, ви тут в залі там, чи в вашій кімнаті, дитина десь окремо. Ви є система, і те, як поводите себе ви, впливає на поведінку вашої дитини. Як поводить вас чоловік, чи другий чоловік, чи партнер, інші діти, бабусі, дідусі. Ви все одне ціле. І саме відповідно до цього веде себе так ваша дитина. Тому, якщо ви кажете, в мене проблема у дитини, це для будь-якого психолога треба читати, що у мене проблема, і треба лікувати або працювати і з вами, і з вашою дитиною. Багато батьків в цьому разі кажуть, ні-ні-ні, та що ви таке, зі мною все в порядку, це в нього проблема, оскільки людина не хоче признавати, що вона десь, є таке гарне німецьке слово «фезак». Це означає, що десь коли щось пішло не так. Тому, шановні батьки, я пропоную в цьому відео вам Декілька моментів, які, можливо, ви взнаєте в себе і зможете подивитися по-іншому на ваші відносини з вашою дитиною і допомогти своїй дитині. Оскільки зараз просто йде нескінчений потік консультацій, будь ласка, зробіть щось з моєю дитиною, я не знаю що. І це вже ви на 2 роки запізнилися. Перше, що треба робити з вами, змінити вашу поведінку, зміниться дитина. Тому поїхали, як завжди, в мене список, і підписуйтесь на канал, лишайте свої коментарі для того, щоб отримувати корисну інформацію про інтеграцію в Німеччині і психологічну підтримку. По-перше, вам потрібно зараз зупинитися. Якщо ви побачили моє відео, просто сісти і подивитися, де ви самі знаходитесь, де знаходяться відносини ваші і відносини з вашою дитиною, на якому моменті. Чи ваша дитина сидить в кімнаті, ви приходите, приносите дитині їсти, сварите, не спілкуєтесь, або ви знаходитесь на тому етапі розвитку, коли ви подорожуєте зі своєю дитиною, знаєте з друзів, якими дитина спілкується, знаєте, що турбує вашу дитину. Це такий цікавий момент, коли я питаю своїх клієнтів, скажіть, будь ласка, коли ви щось останній час робили з дитиною? Тоді мама каже, вона не хоче. Кажу, скільки дитині ще раз? 13. Тобто, кажу, 13-літня дитина сказала 3 рази вам, що не хоче з вами десь піти, ви зачинили ті двері і пішли в TikTok. Ви в даному випадку є мама. У нас є таке поняття, що дитина має свою думку, я абсолютно погоджуюсь, треба поважати. Але деякі речі, коли дитина робить те, що кажете ви. Поки ви забезпечуєте квартиру, машину, навчання і все остальне, то ви маєте казати, що ваша дитина повинна робити. Є певні сімейні дні, коли ви ходите, подорожуєте. Якщо ви цього не робите, то скажіть, будь ласка, як ви можете налагодити контакт з вашою дитиною. Наступний момент – це фізичний, психологічний стан вашого тінейджера. В 14 років починається пубертат. Німці кажуть, такий є жарт, Pubertät, es ist, wenn die Eltern schwierig werden. Це той момент, коли батьки становляться важкими. Так і є. Починається проблема в комунікації, оскільки дитина не розуміє маму, і мама не розуміє дитину, оскільки була така класна дівчинка, а зараз якась медуза Горгона живе в мене. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що дитина не може керувати свої імпульси. Взагалі, я вам чесно скажу, з моєї особистої точки зору, оцей пубертат, цей час придумали батьки, які до певного моменту не виховали своїх дітей, які не показали їм повагу до батьків, не показали певні границі поведінки. І пубертатом, тобто цими фізіологічними змінами, батьки просто виправдовують свої Косяки, те, що ви не вклали в певний час в розвиток своєї дитини. Якщо ваша дитина з самого дитинства знала, що маму з татом треба поважати, не можна казати такі матюки, хлопати дверима, і в неї є обов'язки, у вас не виникне проблеми з тим, що дитина просто якось стала іншою. Такого не буває. Це проблеми у минулому. Але якщо маємо, то маємо, працюємо з тим, що в нас є. Що є важливим? Важливим є особливості вашої дитини. Якщо у вас дитина інтроверт, і ви кажете, іди погуляй з друзями, от дивіться, я зараз до вас прийду додому і скажу, дивіться, ті, з ким ви дружите, вам не подобається, ідіть погуляйте там. До речі, всі зараз кажуть, ідіть погуляйте з німцями. Що відповідають дівчата? Дівчата кажуть, я не хочу гуляти з німцями, вони мені не подобаються, мені ті не подобаються, ці. Це те саме, що ви кажете своїм дітям, іди познайомся з кимось. Ну от ви собі уявляєте, я пішла гуляти по парку, зараз починаю чіплятися до людей, знайомитися з ними. Це нереально. Зробіть для своєї дитини платформу, на якій вона може познайомитися. Це відбувається саме перше, це інтереси. Хлопчики, будь ласка, з футбол, дзюдо, карате, все що завгодно, волейбол. Українці зараз роблять дуже багато, наприклад, вчителів, які працювали в Україні, роблять тут феайни, де вони викладають. Ось вам ваша українська мова, інші українці. Тобто ви можете створити для своєї дитини платформу по спілкуванню, коли вона зможе знайти дітей. І це плавно, це не змушено. Іди познайомся там з кимось, або іди зі своїми однокласниками. Та вони мені не подобаються. Згадайте себе. Ви що, самі тусувалися з вашими однокласниками усіма, коли ви навчалися там в 10 класі? Ні. У вас було троє знайомих, четверо, або тих, з ким вам було приємно спілкуватися. Тому не змушуйте свою дитину робити те, що їй не подобається. Якщо вашій дитині подобається бути в тиші, можливо, їй подобається, давайте приклад, малювати. Сходіть з вашою дитиною до кунстгалерії, сходіть на якусь виставку. Ось у мене, наприклад, в замку постійно відбуваються якісь виставки, постійно щось десь хтось малює. І незалежно, де ви живете, ви зможете це знайти. Поцікавтеся тим. Друга велика проблема нас, батьків, що нас не навчили, як спілкуватися. Нас не навчили, як свої думки виражати. Скільки мені мам каже, я на нього накричала, він мене не розуміє. От дівчат, знов таки, звідки оце накричала? Часто це йде трансгенеративний перехід від наших батьків. Пам'ятаєте, я тато насварився на маму, мама насварилась на дитину, дитина на кицьку, кицька набадюрила всім в... Куди? В якісь черевички. Тому, якщо ви кричите на дитину, це показує тільки це, що у вас нестабільний стан. Ідіть, прийміть собі ванну, запаліть свічку, випийте келих вина. Так зараз грубо кажу. Не пишіть мені, будь ласка, ви правда психологічний консультант. Думаю, ті, хто має, то мене зрозумієте, ви мене зрозумієте.
В якому стані ви знаходитесь і як ви виливаєте? Чому ви це виливаєте все на дитину? Ви ж не можете покричати на джоб-центр. Джоб-центр тут, а ви тут. Ви знаєте, де у нас субординаціон. А дитина знаходиться, ви тут, а ваша дитина. Саме легше – це хто прийшов і накричав. Притом, коли ми кричимо на дитину, ми просто кричимо, щоб викричатися. Там не цікаво, що ви хочете від дитини, просто покричати. Потім дитина пішла, плаче, ви вибачаєтеся, в ітогі нічого не було. Що допоможе? Допоможе нам спілкування або Ich-Botschaft, або Ich-SMS. Це ще називають. Це модель спілкування, в якій ви не говорите, що ти поганий, мені набридло, що ти десь там щось робиш. Ви говорите про свої почуття. Дитина сприймає оцей ваш агресивний напад як на всю особистість. Тобто не на ситуацію, що зараз дитина зробила щось те, що вам не подобається, а дитина сприймає, що ви її не любите і ви виховуєте, ти не вчишся, да? В тебе немає друзів. Ви дитину звинувачуєте в загальному, відповідно до того, яка реакція в дитини. Іди від мене. Як правильно спілкуватися? Правильно спілкуватися, говорити про свої почуття. Я переживаю, я турбуюся, мені здається. Ви говорите про себе, а не про те, яка погана у вас дитина. Потім ви пропонуєте своїй дитині варіант рішення цієї проблеми. Наприклад, я переживаю, що ти не зробив уроки. Будь ласка, сядь зараз і зроби. Дітям взагалі потрібна конкретика. Це означає, що я хочу, щоб ти вів себе по-іншому, воно не працює, оскільки по-іншому не зрозуміло як. Вам треба сказати, як по-іншому ви хочете, щоб дитина вела. Я переживаю, що в тебе немає друзів. Як я можу тобі допомогти? Можливо, якісь контакти знайти. Тому, розумієте, спілкування з дитиною залежить від вас. І казати, 14-літня дитина погана, не розібравшись з собою, з вами великою тіткою, якій 45, це нонсенс. Тому, шановні мами і тати, бабусіки, дідусіки, якщо ви спілкуєтеся з молоддю, спочатку починайте з себе, а не з того, щоб сваритися з ними. Наступний момент. Якщо ви зміните себе, то автоматично зміниться ваша система, в якій ви живете. І коли я займаюся з дітьми, я паралельно проводжу також консультації з батьками, оскільки це робота. Цей стресовий стан, в якому знаходимося ми всі абсолютно, він не виник вчора, він виник багато років тому, навіть не 2 роки тому, коли почалася війна. У вас це все було, оскільки вам від батьків передалася ця модель поведінки.
Від неї позбавитися важко, але це можна зробити, якщо ви вже прямо зараз це почнете робити, не чекати. Цікавим є те, що коли у вас болить, не знаю, там рука, нога, голова, ви йдете до фахівців. Коли у вас болить душа, то часто ми не звертаємось до психологів, до психіатрів для того, щоб отримати допомогу. Комусь шкода грошей, хтось каже, якось воно буде, а хтось вже не має сил, оскільки вигорів. Тому я тільки хочу вам сказати, будь ласка, якщо у вас є хоча б такий маленький-маленький проблиск після мого відео, звертайтеся за психологічною допомогою собі, вашим дітям, друзям, хто б не був, шукайте психологічну допомогу, оскільки цей дощ надовго, який зараз є, і це серйозна ситуація. Діти зараз знаходяться в тому моменті, що їм ще можна допомогти. І саме ви відповідаєте за це, не ваша 14-річна дитина, на яку ви перекладаєте відповідальність. Він не хоче, він не може цього хотіти, бо він не знає, чого він хоче. Він – це коктейль з гормонів. Ви саме є тим, хто має хотіти і робити. І я впевнена, що якщо ви звернетеся за кваліфікаційною допомогою, ви її отримаєте і ви зможете змінити своє життя. Для цього тільки треба знайти людину, якій ви довіряєте, яка допоможе. Будь ласка, дбайте про своїх дітей і саме перше дбайте про себе, оскільки ваш всесвіт починається тільки з себе. Якщо вам потрібна допомога, під відео є мій номер телефону, звертайтеся. Є група у Фейсбуці "Фенікс", там також є, як я називаю, інтеграція в картинках, яка допомагає вам адаптуватися в Німеччині. І ми з вами почуємося наступного разу.